Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я з вами приготую дуже смачну, ну таку, скажімо так, закуску. Ми її, звичайно, любимо готувати десь на дачі, коли є вогонь, шашлик і так далі. Ну, це можна приготувати і в домашніх умовах. Це буде закуска з лавашу. Що саме нам знадобиться для цього? Ну, саме лаваш, ось такий листовий, тоненький. Сир беріть будь-який, трішки майонезу. Всі ви знаєте, що майонез я готую домашній, ссылку залишу, але для цього рецепту я не заморачувалась, тому взяла магазин. Один помідорчик і все, тертушка. Ось беремо один лист лавашу, отак розкриємо. Трішки змастимо майонезиком. А, до речі, буду готувати на сковороді гриль. У мене ще є, також є просто електрогриль. Так що можете готувати просто на простій сковорідці. Поки що так. Так, змастили майонезом. Тепер його ось так зробимо по всій поверхні. Прямо на лаваш натримо сир. Ще раз хочу сказати, беріть сир будь-який, той, який вам подобається. Можна сюди добре підійде і сулугуні, і бринза. Беріть на свій смак. Це в мене, мабуть, чеддер. Друзі, ось сир ми розподілили. Ставлю нагріватись нашу петельню. Петельня, нічим змащувати її не будемо, а поки сюди тонесенько наріжу помідорку тоненькими слайсами. Так, ось помідорки ми виклали. Тепер ось так завернемо. Поки наша петельня розігрівається, розділю я це на дві частини і будемо обсмажувати. Петельня наша нагрілася. Ось я розділила на дві частини наш лавашик. Викладаємо. Буквально пару хвилин треба тільки, щоб сир наш розплавився. Все. І будемо перевертати на іншу сторону. Друзі, пройшло дві хвилини. Перевертаємо наш лавашик. І ще стільки ж, може трішки більше, воно ще підсмажиться. Ось дивіться, пройшло три хвилини, я вже бачу, сир ось розплавився. Все, викладаємо. Так, ось зараз розріжу, покажу, яке воно в розрізі. Чудово, розплавився сир, повірте, це дуже смачно. До речі, воно смачне як в холодному, так і в гарячому вигляді. Ну, це дуже смачно. Друзі, а якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!